Серед тихеньких вуличок Косова є одна особливо гарна і затишна. Саме тут розташований цікавий будиночок з мальовничим в'їзним знаком «Дєдик».
Дєдик – це діалектна назва у нас тут, Косівський Верховинський район, зокрема. Бо, наприклад, ненька – це більш всім відомо, ненька – це мама, у нас називають неня, а дідик – це, відповідно, тато. Музей, чому трьох поколінь? Мене, тата і дідуся. І, власне, тому підібрали таку назву «Дєдик», тато в перекладі.
Попри ще молодий вік збірки етнографічних та історичних предметів, Дєдик відвідали вже багато краян і гостей Івано-Франківщини. Ми розповідатимемо про сімейну скарбницю Радишів за розділами і почнемо з колекції Едуарда Радиша, який є зятем відомого різьбяра Мирослава Радиша. Найбільшу частину становлять вишиті додільні сорочки Гуцульщини, Косівського і Верховинського районів.
Чому звідси від нас? Тому що мені це найближче до душі і, скажімо, я знаю ко- ко- кожне село, де, де, де яка вишивка відшивалася і по сьогоднішній день відшивається. Все починалося так досить просто, банально. Купив був на ринку сорочку жіночу з дуже такою маленькою вишивкою. Там була просто така смужка на, на грудях, на, на зап'ясті. І з того все, власне, і почалося. Потім, е, ні, тут тої сорочки не, не, немає.
Вона є тут?
Так. І почалось, ну, одна сорочка, друга, третя, четверта, потім вже доповнювалася колекція предметами побуту, це там коновки, горшки плетені дротом, ну, все, що використовували гуцули на, на, на кожен день.
Хто брався колись щось колекціонувати чи збирати, добре знає, що будь-яка збірка обростає супутніми предметами, тематичними відгалуженнями і зупинитись вже неможливо.
Понад чотирнадцять років накопичує народні скарби Едуард Радиш.
По колу, по підвішуванні тарілки, які мені дуже подобаються. Так, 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 власне, по периметру даної зали. Це не то, що просто мені, мені подобається, я їх сюди понавішував. Такими тарілками колись у дев'ятсотих роках на Гуцульщині прикрашали святкову кімнату. І був один ряд таких тарілок, а то й два ряди. Тоді було це слугувало такою прикрасою оселі, але ще було таким соціальним статусом даних господарів, бо тарілки коштували недешево і не всі собі могли дозволити придбати такі тарілки. У мене тут зібрано тарілки, ну, з чотирьох країн. Це Чехія, Австрія, Польща та Угорщина. Ось такі, наприклад, тарілки з помаранчевим розписом, у мене їх є декілька, тут дві, там ще позаду. Це тарілки Угорщини і з Угорщини. Вони з, йдуть поверхневим розписом. Всі інші йдуть під поливний розпис тарілок. А ось отакими вже, скажімо, тарілками, мисками користувалися гуцули на кожен день.
Керамічні миски, полумиски, макітри й тарелі, оздоблені косівським мальованим розписом, тепер знає увесь світ.
Нашу косівську кераміку визнали, визнали у цілому світі. Нещодавно було чотири роки тієї дати такої знаменитої. А ці тарілки залишились тими самими кольоровими тарілками. Їх, в принципі, немає в жодному реєстрі, хоча є зараз села безпосередньо у нас у Косівському районі, які стараються десь купити такі тарілки і прикрасити свою оселю, що відшукують їх десь. Зліва від мене, в принципі, це ще не вся колекція жіночих прикрас з бісеру. Вони мають назву силянки, це так само у нас їх так називають, бо деколи мене питаються, чому силянка? Я кажу, у нас так їх називають, і я, ну, скажімо, так, так само мені подобається їх називати. Всі зроблені з, з, з бісеру посередині, і нижній ряд – це силянки звідси від нас з Гуцульщини, а перша і третя рамка з прикрасами з Покуття. Городенківський та Снятинський район. Самі бісеринки досить дрібні, а отвір у них ще менший. І теперішня голка найтонша, яка є десь у продажі, через той отвір не може пройти. То брали кінський волос, змочували воском або медом, він робився твердішим, і таким чином нанизували бісеринки, і в кінцевому результаті виходили такі прекрасні силянки. Силянка йшла однією з перших прикрас в дівчини чи жінки на, на шиї. Це досить добре видно Ну, скажімо, наприклад, оце стрій з Тернопільщини, скажімо, Борщівський район. Ось та така та, ну, силянка представлена, але ж трошки з іншими візерунками і іншої форми, ніж у нас на Гуцульщині. Зараз може десь тут попадеться. Ну, ось, оце вже є звідси від нас. От силянка, така представлена як посередині цих. І вже пішли там, хто, хто вже скільки мав можливості, так само купити того коралу чи венеційського скла, ну, відповідно, монети срібні, польські, польські та австрійські. На польських монетах було зображення Ядвиги та Пилсудського, на австрійських Тереза та Франц Йосиф. Ну і от, от це біленьке, це перлівки у нас називаються. І саме нижній ряд можна було бачити з відлитими хрестиками.
Саме так, на шиї жінки був справжній скарб.
Коштували прикраси дуже дорого. Вони практично всі привозилися до, до нас. Наприклад, корал, венеційське скло, на, на ті самі монети, якими було оздоблено, оздоблена прикраса, то платили худобою, там корови, вівці, по, по цьому рахувалося статок господарів. І це лише статок, то, що в жінки на, на шиї був, а вже не говорячи про хустки, сорочки вишиті, верхній одяг і то саме взуття. Взуття коштувало так само недешево, бо на, на кожен день використовували для, для носіння прості звичайні постоли. Ось так вони виглядали. Якщо вже були святкові постоли, то вони вже були прикрашені різними такими паєточками, бісеринками, бо гуцули дуже шанобливо до всього ставилися, вони могли святкові постоли одягнути буквально вже перед входом до, до самої церкви. До церкви прийти десь там в простих таких постолах, а потім перезутися, щоб виглядати, ну, дуже гарно і, і, і спецорно. А ось отакі вже туфельки, то жінка розказувала, що їм навіть не мама, а бабуся працювала у нас у Косові у панів, і та пані їй спрезентувала такі туфлі. Це повністю от, з шкіряною підошвою, підбито дерев'яними кілочками, і вишивка йде повністю, повністю по колу них, і вони досить в доброму, гарному збереженому стані. Тут ще, я так розумію, була така, ну, застібка, але, на жаль, не збереглася. В такому стані вони до мене попали. Ось такі. Ну і можна, скажімо, закінчити ось такими чоботами.
Так само н- низ е, ш- шкіряний, е, ззаді така, скажімо, своєрідна прикраса, яка, ну, її могло і тут і не- і не бути, але старалися кожну річ на Гуцульщині, ну, буквально якимось мінімальним узором е, прикрасити, чи то е, вироби з шкіри, чи з дерева, чи е, ну, все, все, буквально все, все, все. Ось так вони виглядають. Шкіра досить така цу- цупка. Ну, і, скажімо, можна носити, носити і не, не зносити.
Глиняний посуд завжди привертає увагу не лише формами, а й пристосуваннями, які добрі господині замовляли зразу після покупки. Від гончара йшли до дротяра.
Е, ось такі е, е, глиняні е, горшки е, опліталися е, спочатку е, дротом, бо е, багато е, люблять запитувати, для чого оплетені дротом. Опліталося е, зразу ну, новий горшок дротом е, для того, щоб зберегти його цілим. Е, бо навіть якщо він е, д- е, десь е, діс- діставав тріщину, то під час приготування їжі, якщо горшок вже оп- оплетений, е, та ді- дірка з- заліплювалася жиром, і він е, з- залишався ц- цілим і слугував е, лю- лю- людям, господарям безпосередньо ще багато-багато років. Це такий е, горшок з Буковини, вже з таким е, легеньким розписом. Казали, що зберігали потім вже с- сипуче, але так, що от, от такого плану, то всі використовували для приготування їжі. А ось оця вже така форма, це е, було е, для олії, олійниця ще казала, тут мала ру- ручку, але її немає. Це е, австрійська маслобійка. Е, У нас на Гуцульщині були такого самого плану, але зроблені з дерева. А це ще за Австрії, вона повністю все ціло. Ось. І декілька разів покрутили, вже була готова сметана.
А у таких гладунцях чоловікам на поле виносили обід. В одному була зупа чи лемішка, а у другому картопля або каша. Мабуть, нема на світі такої людини, яка хоч раз на рік не тримала кошик в руках. Але не всі знають, що таке пасківник.
Та- Такі речі, е, виготовлені з дерева, називаються пасківники. Е, такий пасківник Був, в принципі, на сьогоднішній день можна зустріти в селі Космач Косівського району. Багато хто запитує з відвідувачів, як поставити в нього цілу паску освячувати. У нас на Гуцульщині цілу паску ніхто не, не, не ставить. Нарізають один шар, низ, потім перекладають там м'ясо, яєчко, чесничок, хто вже собі що бере освячувати, потім слідуючий шар. І під верх вже роблять, ну, скажімо, щоб виглядало гарно. Вони бувають різного розміру. Власне, ось цей це такий був зроблений для, для дітей. Дорослі, для дорослих були такої самої ж форми, але вже більші. І повністю з цим усім приготованим стояв на, на столі через цілу ніч, і зранку йшли освячувати Пасху. І, між іншим, раджу так спробувати зробити, як я вам тільки що казав, Великдень не так вже й далеко. Паска за цілу ніч просочується, набирає запаху інших продуктів і дуже-дуже смачна. Так що не, не пожалієте, якщо так зробите. То, власне, ось такі пасківники були в селі Космач Косівського району. Ось такої вже форми. Деколи, коли починаю розказувати про пасківники, то люблю запитатися, для чого це є така, це не, не кажучи, що це є пасківник, то різні версії, але найбільше кажуть, що це є коробка для капелюшків. Такі пасківники були поширені у Верховинському районі, в принципі, ну, по цілому Верховинському районі. Вони були такої круглої форми, але зрозуміло, що були більші і менші. Але якщо ви так глянете, то саме цей пасківник оздоблений випалюванням по дереву і плюс різьбою. Обручі підбиті також дерев'яними кілочками. Це що він дуже-дуже давній, є, скажімо, такий до дев'ятсотого року виготовлення. Складали в бесаги, і потім вже або на, на, на плечі самі люди зносили, або на, на коня вклали, або в сани, якщо, скажімо, тоді ще був сніг. А якщо не було снігу, то фірою звозили. Ось такого плану пасківники були поширені на, на Буковині, це Чернівецька область. Що характерно для їхніх пасківників, вони мали по боках вирізані хрестики різної, різної величини і форми. Ось такий пасківник, також оздоблений випалюванням по дереву. Є ось такий в мене в колекції пасківник з Косівського району, село Річка. На верхньому обручі пише «Христос Воскрес». Скажімо так, досить добре видно. І посередині е, хрестик. Бо такої ж форми, але, скажімо, прості були звичайні, то їх називали ще дійнички. Для, для молока де йшли, скажімо, у толоку корову здоїти чи води набрати. Досить е, легко і зручно нести. Такі вже, скажімо, мають так само пасківники, але це вже Е, та, вісімдесятих років, е, скажімо, я вже так добре їх пам'ятаю, бо сам ходив до, на Великдень до, до, до церкви.
Кошики. Але ви з тим меншим, напевно, ходили.
<laughs> Так, так. Але е, така цікава е, деталь, що вони були розмальовані різними-різними кольорами, так як люблять гуцули, щоб, скажімо, було всього багато і різного, скажімо, різних різних кольорів. І, скажімо, так закінчує мою, мою колекцію пасківник, уже сучасний, наш родинний, з яким ми ходимо на Великдень до, до церкви. Це пасківник, автор цього пасківника, тато мій, Мирослав Радиш. Ось, це вже десь років, напевно, сім, а можливо і вісім, що вже ходимо до церкви, що він вже має свою історію. Ось так. Тут витягується по боках і ручка лягає на, на бік, або на один, або на другий. Є в мене ще декілька бочок, таких дерев'яних, дубових, в яких зберігалося і транспортувалося пиво. Вони досить такі ну, важкі. Так, це називається пуз, <laughs> пузик. На цьому пузику є бровар пише, і зверху буск, буськ. Це де була броварня. І зверху, і знизу є різні-різні клейма. десять це є, ну, десять літрів. Що, що там означало? Ну і потім різно там або номер партії. Роки не ставили, бо дехто каже, що роки бували, роки дуже рідко, але було. Ось така бочечка, це, це львівської броварні. Тут є ряд таких виробів з дерева, які називаються так, коновки. Це така, скажімо, найбільша. І є там в мене на столику маленька-маленька, зараз я вам покажу. Ось, ось така. Це, напевно, або тато, або дідусь зробив для, для внучки, або дитини. Ну, це, скажімо, досить треба було погратися, щоб зробити таку маленьку річ. Такі коновки використовувалися для води, молока, гуслінки, для, для рідини. Це дійничка, то, що я казав, як пасківник такої форми, а це ось така сама, але вже використовувалася як дійничка для носіння молока та води. Це бочечка, берівка, але вже з Закарпатської області. У них, от, власне, чомусь така овальна форма там була поширена, це було для спиртних напоїв. Так, так. Ну так, по крайній мірі, мені казали, у нас були такі бочечки.
Ось, це у нас на, на Гуцульщині. Це були використовувалися для спиртних напоїв. Це на Закарпатті, а на Буковині були ось такі баклаги. Ця баклажка датована тисяча вісімсот вісімдесят третім роком. Та. А з іншої сторони також є е, напис, але я його ще не, роз, <laughs> не розшифрував.
Трапляються в колекції Едуарда Радиша предмети не зовсім зрозумілі сучасній людині. Цікава ця річ. Що це таке?
Це були такі мір, мірні черпаки, які на, на, там набирали, ну, збіжжя у нас кажуть, так, е, зерна або, ну, наприклад, муки. Набрали повну, верх зрівняли і таким чином, скажімо, десь на, на, яр, ну, на ярмарці, на базарі продавали. Це була така міра. Та.
Мірка, мірка.
Або, наприклад, прийшла сусідка до сусідки позичити, ну як знати, що то ж тоді так <laughs> не, не було, набрали повну і, скажімо, таку саму повну було потрібно віддати.
Як віддати?
Це така форма, потім ось такою, з такою ручкою цікавою, скажімо так, досить зруч, зручно брати, але вже вона менша.
Менша мірка.
<laughs> Менша мірка, так. Навіть у, у пісні про Довбуша пиш, співають Штефанові дай мірку.
Дайте мірку.
Так, так, так. Ну, власне, мірка від того, щоб міряти.
А найрізноманітніші черпаки в господарстві тодішніх газдів показують, що люди господарювали добре.
Вони були різної форми. Ось ці такі великі, так само, так як вони були, слугували як міра. А ось такого плану, з такою вигнутою, е, так, один, другий, третій, це були такі черпачки, які, які називалися сметанники. Ними добре було збирати сметану у великих посудинах, здебільшого на, на полонинах. То вони різ, різної, різної величини і форми.
Я знайшла планшет.
Та, який працює від Wi-Fi. <laughs> Так, це з таким планшетом діти колись ходили до школи за допомогою такої своєрідної ручки. Можна було писати і потім, скажімо, чи якоюсь ганчіркою стирати і знову, знову писати. Тут багато пам'яті було, бо є ще з іншої сторони, що можна <laughs> з двох, з двох сторін.
Слава Україні! Героям слава, так.
Так, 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 так. Це, це, та, це, між іншим, військова жінка була.
Угу. Дніпро.
Чоловік так само військовий, але він не був тут. А це і вона це написала.
Угу. Тут якась холєра написала «Привіт». <laughs> Я стараю.
Та, а
За планшетом трапився і ланчбокс, як кажуть тепер по-модньому, по-сучасному.
це є рахва.
Карафа.
Та, це була дуже така, скажімо, це так, сучасний ланчбокс, так? <laughs> Для зберігання масла, бринзи. У дерев'яній посудині дуже добре, скажімо, гарно зберігається, набивали масло або бринзу, скажімо так, добре утрамбовували. І воно чи навіть вдома стояло, але брали і вівчарі йшли в полонину, і...
Можна було брати. Така, така оздоба, дрібоценька.
Та, власне, то, що, то, що я і казав, що ну, буквально всі речі старалися прикрасити якимось таким мінімальним узором, чи...
Чи випалюванням, чи відзобуванням.
Це, так, бо це вже так само раква, але це вже шістдесяті роки. Яка тут вона вже є, тут інкрустація і бісером, металом, перламутром, різною, різним породу дерева. Ось така. Це вже більш сучасна. А ці є, скажімо, від такої маленької рахви до такої.
А тут кульчики складати.
Зразу вона ніби одинакова, але різні, різні, різні. Тут навіть зроблено таке ніби сонечко.
Це також гуцульська.
Так, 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 так. У Верховинському районі я її придбав.
Є в експозиції кілька столів, які наразі служать стелажами, але від цього вони ще цінніші.
Стіл датований тисяча дев'ятсот тридцять сьомим роком. Це все йде інкрустація, це не, не, не розмальовано. Стіл з Коломийського району, село, село, село Печеніжин. Це ось такої форми стіл, а ось отакі вже це е, скриня стіл. Ще називають їх скрині з прям, прямим верхом. Бо були скрині, ну так би я їх називаю, з горбатим верхом, а це ось, власне, з таким, що можна було їх використовувати всередині для зберігання верхнього одягу або, скажімо, вишитих сорочок, хто вже що хотів зберігати. А верх використовували як, як стіл. Це така скриня. Ось такої форми столи. Тут немає верхньої кришки, я її спеціально не клав, бо вона, в принципі, ще виступає за стіл, там ще по сантиметрів п'ятдесят. А я зробив таку композицію, стіл, і в столі зберігаються у мене пасківники. Стіл повністю на всі чотири сторони оздоблений різьбою і в дуже-дуже гарному стані. Є ще така в мене в колекції, у нас їх називають бамбетлі, але це є, має назву Лада, це з, привезено з Закарпатської області. У них трошечки такі розлогіші і, власне, з орнаментами, з малюнками повністю йдуть. Вона, верхня ляда відкривається, всередині можна зберігати різні речі. Були такі ще, якщо у нас тут були бамбетлі, які витягувалися, висовувалася нижня частина, і можна було використовувати повністю як ліжко. Так, тут ще, скажімо, зроблений, що можна було закривати, але ключа, я, ключа не, немає до, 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 до цієї лади.
Треба підібрати.
Так, треба підібрати, так, вона повністю, повністю <laughs> відкривається.
Ага, зрозуміло, зрозуміло.
Так.
Ага.
І є ще в мене, якщо тут, скажімо, це називається лада, то є ось така Е, так само форма ліжка, але це вже з Буковини, і вона має назву софа. Такий самий принцип, як у лади чи бамбетлі. Ця е, середня частина відкривається, і там собі люди використовували як, як, як шафу для, для зберігання речей. І що цікаво, цікаво, різні сюжети. Так само є підбірка ночв різної величини, від маленького, там, скажімо, до найбільшого. Були ночви такі, що я бачив в однієї людини, що можна було, скажімо, доросла людина могла лягти, то було видобуно з цільного куска дерева. Такі використовували для замішування тіста.
Згадка про замішування тіста повернула нашу розмову до приготування їжі, натякаючи, що має бути перерва.
Ось такі кружки з цільного куска дерева, також оздоблені, таке цікаве, з хрестиками такими гарними. Сюди вивертали кулешу вже готову, до ручки прив'язували нитку. І нитку попід кулешу, і така, таким чином ця нитка слугувала як, як ножик. Відрізали собі, кажуть, окраєць кулеші і брали руками і їли.
Гадаю, що і нам, і вам, дорогі глядачі, настав час на перекуску. Тому розійдемось на коротку перерву, щоб через тиждень зустрітись знову і продовжити розповідь про дєдика, який вже так всім полюбився.